Не встигла влада довести до пуття єдине правило перетину перехресть з рухом по колу, як депутати взялися й далі плутати водіїв новими ноу-хау в П Д Р. Цього разу вони вирішили перейняти світовий досвід, який в українських реаліях перетвориться на суцільні аварії. Тож, якщо перед вами авто повертає на червоне світло, не поспішайте повчати водія. Можливо, він вже знає про нововведення депутатів. Що нового придумали у Верховній Раді, розповість Богдан Лазука.
Повертати ліворуч з крайньої лівої смуги та праворуч з крайньої правої. Без жодних стрілок та навіть на червоне світло. Саме такий доволі суперечливий законопроект зареєстрували на цьому тижні у Верховній Раді. Слідом за одіозними змінами правил проїзду перехресть з рухом по колу, що змусили вхопитись за голову майже всіх автомобілістів, наші законотворці вирішили доповнити документ іще двома пунктами і таким чином запустити справжній квест під назвою «Як проїхати перехрестя і не потрапити у Д Т П».
При увімкненому червоному світлі водій може повертати праворуч із крайньої правої. За умови, що не створює перешкоди, його маневр не суперечить дорожнім знакам і розмітці. Повертати ліворуч із крайньої лівої на червоне водію дозволено при виїзді з дороги з однобічним рухом за умови, що на перехресті також однобічний рух.
В автошколі нам пояснили, інновація покликана збільшити пропускну спроможність перехресть. Зрештою, лише збільшить на них аварійність.
Объяснить людям не путаться, да, вот э, с односторонним движением, выезд там на одностороннее или нет. То есть формально человек будет решать, что ага, горит красный свет, я могу поворачивать налево. То есть мне кажется, что в целях безопасности это не даст ничего хорошего.
Для вітчизняних водіїв на дорозі закон не писаний, і за кількістю аварій Україна посідає перше місце в Європі. Дозволяти повертати на червоне означає побити цей сумний рекорд.
Україна критично не може справитися з аварійністю на дорогах. Як от в цій ситуації вводити от такі ще додаткові незрозумілі правила дорожнього руху? В пояснювальній записці написано, що це досвід світовий, але, напевно, не зовсім правильно сліпо копіювати досвід, який там є, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де зовсім інша е, повага до закону.